Власне про бюджет Роксолана Підласа, народна депутатка України, голова Комітету України з питань бюджету з нами на прямому зв'язку. Пані Підласа, вітаю Доброго дня. На які цифри у цьому держбюджеті звернули увагу? Ви передусім, і що ви побачили з плюсом, а що з мінусом? Ну для мене зазвичай найбільш важливе питання наскільки державний бюджет забезпечує потреби оборони, тому що основне завдання нашої держави зараз виділяти і міністерство фінансів, уряду і верховної ради виділяти кошти на забезпечення захисту країни. Ми бачимо, що в цьому державному бюджеті на потреби оборони виділяється 2,8 трильйони гривень. Це приблизно на рівні цього року, і ми розуміємо, що така ситуація буде зберігатися з великими видатками на оборону до завершення активних бойових дій. Такі видатки призводять до того, що Загалом, витратна частина бюджету є надзвичайно великою. Вона в три рази більше ніж видатки нашого бюджету до повномасштабного вторгнення, і ми всі ці е, витрати покриваємо. Власними доходами і внутрішніми запозиченнями мається на увазі, що ми їх покриваємо з податків, з митних платежів, з дивідендів державних компаній, частини чистого прибутку, які Національний банк перераховує до державного бюджету, і, е, власне, облігації внутрішньої державної позики, які уряд розміщує на внутрішньому ринку. Кошти міжнародних партнерів наразі. На оборону використовувати не можна, крім невеликої частки грошей від Великобританії, які вони нам надають через бюджет України на закупівлю озброєння. Якщо говорити про дефіцит, Володимир Зеленський озвучував шалені цифри дефіциту, скільки нам треба отримати від партнерів. Якщо говорити про внутрішній ресурс, за рахунок чого можна покрити цей дефіцит? Дійсно, вчора президент сказав про те, що в наступному році війна буде коштувати 120 мільярдів доларів. З них 60 мільярдів доларів мають надійти через державний бюджет України, і 60 мільярдів доларів це допомога від партнерів у натуральному вигляді, тобто зброя або боєприпаси. Коли ми говоримо про 60 мільярдів доларів, які надходять від через державний бюджет. То тут можна говорити про те, що знову ж таки, як я вже сказала, поки що ми можемо покривати ці кошти лише. З власних ресурсів, а в площину дефіциту державного бюджету, на жаль, потрапляють у нас усі невійськові видатки, починаючи від освіти, медицини, соціальних послуг і завершуючи тим зарплатами, наприклад, на державній службі чи е, видатками на відновлення е, зруйнованого і знищеного житла е, внаслідок війни. І ось цей дефіцит можна покривати кількома шляхами. Це або внутрішні запозичення, про які я вже сказала, або зовнішні запозичення це кредити, які надходять від міжнародних партнерів. Також це можуть бути гранти, тобто безповоротна допомога від міжнародних партнерів, і за методологією бюджетною дефіцит може покриватися приватизацією. Ви знаєте, що в нас є певні успіхи від приватизації, але, звісно, надходження, які ми отримуємо, вони не співставні з тими сумами. Суми потреби, яка в нас є, тому основне джерело покриття дефіциту бюджету, на яке ми спираємося, це міжнародна допомога. Наразі в нас потреба в міжнародному фінансуванні на наступний рік складає 45,5 мільярдів доларів з них. Чому 45,5, А на війну потрібно 60, тому що насправді не військові видатки в нас на даний етап вже менші за військові видатки. Коли тільки почалося повномасштабне вторгнення в 2022 році, ми приблизно розподіляли видатки військові і не військові 50 на 50. Зараз, наприклад, за підсумками восьми місяців 2020 П'ятого року вже 63% видатків державного бюджету це військові видатки, а решта не військові. І ось з цих 45,5 мільярдів доларів, близько 18-19 мільярдів доларів це непокрита потреба. Спасибі, вам на жаль, закінчився наш час. Роксона Підласа, народна депутатка України, голова парламентського комітету з питань бюджету була в нашому ефірі.